По-перше, я незвичайний засіб для прочищення труб. Я комбінований засіб для прочищення стоків від комах та усунення запахів. Це високоефективний багатоцільовий очищувач. По-друге, я на гелевій основі, що легко спускається в труби, розчиняє бруд і прочищає стік. По-третє, він здатний очищати від бактерій та яєць комах всередині труб, щоб запобігти їхньому розмноженню. По-третє, хоч я і дуже ефективний, моя ціна доступна. Якщо ваші труби не чистили понад три місяці, я рекомендую спробувати цей засіб. Просто вилийте в злив або унітаз, це розчинить весь бруд і запобіжить засміченням та неприємним запахам. Вся ванна кімната буде пахнути приємно. Можна використовувати для забитої волоссям раковини або для стоку з їжею.